Нагадаємо, під час атаки агресора п'ятнадцятого лютого у селі Буда-Бабинецька Бучанської громади виникла величезна вирва. У результаті знищено частину лісу. Російські ракетні обстріли, замінування Київщини завдали збитків на мільярди доларів довкіллю регіону. Область на сьомому місці в Україні за об'ємами екологічних втрат. Їх оцінюють в один мільярд триста двадцять шість мільйонів доларів. За даними екоінспекторів, на місці вирви у Буді Бабинецькій знищено сімсот дерев різних порід – сосна, дуб, береза – на площі дві тисячі квадратних метрів. Про це повідомляє Державна екоінспекція столичного округу. Глибина вирви – шість метрів, діаметр – чотирнадцять метрів. Екоінспектори фіксують інформацію для розрахунку завданої шкоди агресором. Загалом збитки довкіллю, завдані Росією під час війни, вже оцінюють у майже п'ятдесят шість мільярдів доларів.